Обама, Меркель і Путін вже у Львові. Невеличка львівська броварня «Правда Beer Theatre» презентувала свій новий вид продукції – пиво з красномовно-політичними назвами «Фрау Ріббентроп» і «Путін». Зрештою, ви розумієте, хто. Це і є найпровокативніша етикетка з голим королем, тобто з голим Путіним. На руках у нього сидить маленький Медведєв, а поруч вєжлівиє люді і Янукович із золотим батоном. Перепало й Ангелі Меркель. Вона фрау Ріббентроп з двома ведмедями. Найбільше пощастило лідеру Америки. На етикетці на тлі долара написано «Обама Хоуп», тобто «Обама Надія». Поруч з ним сенатор Джон Маккейн в українській вишиванці. Чому героями етикеток стали саме ці лідери, пояснює співвласник броварні.
На сьогоднішній день ці три фігури, вони є дуже такі е, контроверсійно прив'язані щодо позиції України. Тобто кожен з них намагається якимось чином взяти свою участь в житті нашої країни, так? І ми хочемо достатньо такими контроверсійними текстами і зображеннями звернути увагу на те, що насправді вони несуть за це відповідальність.
І це не просто маркетинговий хід, це певною мірою вияв громадянської позиції.
Хоча, ну, ми свідомі того, що насправді всі ці етикетки є достатньо жорсткими. Ну, цей, цей гумор є жорстким, але мені здається, що ми, як ті, хто живуть в країні, де реально проходить війна, ми маємо на сьогоднішній день це право.
Броварня навіть хоче очільника Кремля напоїти своїм пивом. На сторінці у Фейсбуці львів'яни повідомляють, що відправили Путіну посилку з українським пивом із промовистою назвою. У планах пивоварні відправити напій ще й в Білий дім. Тим часом у США створили ляльку Хіларі Клінтон.
Um, it feels like a miniature Hillary. I get the sense that there's a general awareness that this exists, but I don't know if the
Двоє дизайнерів наразі збирають кошти, щоб запустити Хіларі у виробництво. Вони обожнюють Хіларі Клінтон і сподіваються, що колишня перша леді буде балотуватися у президенти.
Can become the start of something big. It's funny. So in, in researching an action figure, I have to go and sort of learn about the person who we're gonna make.
Для того, щоб виготовити фігурку, я досліджував постать Хіларі. Я читав про неї, я дивився відеозаписи з нею. Чим більше я про неї дізнавався, тим більше переконувався, що вона надзвичайна жінка, яку варто наслідувати.
And in this case, you know, the more I read up on Hillary, the more I watched video footage of her, the more I sort of learned her life story, the more I came to realize that she was just the most amazing female role model ever.
Я мав на меті втілити чиюсь суть в шести дюймах пластику, а це дуже тяжко. Але якщо люди можуть емоційно поєднати з цією скульптурою, то ми зробили свою роботу.
Um, and the same way that Obama's run felt.
Раніше ці дизайнери випускали ляльки з Бараком і Мішель Обамою.
Can become the start of something big.